Звернувшись до поліції за допомогою, дівчина розповіла, що у соціальній мережі Instagram вона знайшла інтернет-магазин з продажу техніки і оформила замовлення мобільного телефону iPhone одинадцять.
Я коли з ними переписувалась, то е, задала таке питання, чи можу я відправити, чи можуть вони відправити цей товар наложеним платежем, от, щоб я оплатила його якби при отриманні. Я сказала, що е, я оплачу доставку в ту чи в іншу сторону, ну, щоб вони там не переживали, якщо його не заберу, що вони там не попадуть на гроші. Але в результаті на гроші попала я. От, вони це аргументували тим, що ми не працюємо через накладений платіж, тому що були випадки підміни та пошкодження товару, Нова пошта не відшкодувала збитки. А от вони запропонували Пром або O L X. Доставка, страхують кошти та товар. От, вони мені скидують потім, получається, щоб ссылку свого магазину, я так розумію, спеціальна ссылка, щоб я туди переходжу, вибираю там товар, де каталог товарів, от, оплачую і так далі. От, я так зробила. Вони мені говорять, напишіть після замовлення оформлення. Все, я роблю оформлення через цю ссылку, кошти зняло, вони мені кажуть, що все добре, замовлення, напишу вам замовлення прийнято, напишу вам після відправки. Я їм кажу, дуже дякую, і більше доби, і вони на связь, на зв'язок більше не виходять.
Шахраї ошукали сум'янку на майже одинадцять тисяч гривень.
Шановні громадяни, вкотре звертаємося до вас. Будьте обережні при купівлі чи продажі товару через мережу інтернет. Зараз шахраї все частіше користуються сайтами-двійниками. Тобто сторінка, яку ви відвідуєте, візуально виглядає як справжня, однак у гіперпосиланні вказані зайві букви або цифри. Оплативши товар чи вказавши власні персональні дані на такому сайті, ви потрапляєте у пастку зловмисників. Необхідні вам товари ви так і не отримаєте, а ваші персональні дані можуть бути використані проти вас.
Поліція радить не довіряти онлайн-продавцям, які пропонують товари за дуже низькою ціною, але з частковою або повною передоплатою. Для покупок в інтернеті використовуйте лише перевірені інтернет-майданчики, адміністратори яких можуть гарантувати вам повернення коштів у разі, якщо товар не буде відправлено або він буде неналежної якості.